Ви звернули увагу на те, що сеча стала занадто пінистою. Чи це проблема, чи є це підставою для звернення до уролога? Зараз ми вам розповімо про основні причини такого симптому, як занадто піниста сеча. Говорити чітко про симптом, межу між нормою і патологією в цьому питанні дуже складно, тому що немає протоколів, які би нам сказали, що ось такий рівень пінистості є проблемою, а такий є нормою. Але ми можемо проаналізувати, які причини можуть призводити до того, що в унітазі ви бачите густу піну після сечовипускання. Це, звичайно, зміна поверхневого натягу сечі. Це ситуація, коли в сечі з'являються речовини, які допомагають утворюватися бульбашкам і тривалий час знаходитися на поверхні. І, звичайно, в першу чергу це білок. Але білок в сечі може з'являтися в різних ситуаціях. В нормі в сечі мають бути лише невелика кількість білка, або, як ми в медицині говоримо, сліди. А правильніше сказати, білку в сечі взагалі бути не має. Але іноді дійсно бувають ситуації, коли запалення або гломерулонефрит, це досить серйозне нефрологічне захворювання, призводить до того, що в сечі утворюється велика кількість білка. І це є дійсно досить серйозним симптомом, який може вказувати на те, що треба терміново звернутися до лікаря. Але перед тим, як іти, перед тим, як робити висновки, обов'язково здайте загальний аналіз сечі. Наступною причиною підвищення пінистості сечі може бути зловживання якимось продуктами. Тобто, якщо ми споживаємо занадто багато м'яса і при цьому п'ємо мало води, ми можемо отримувати досить густу концентровану сечу або високу питому вагу сечі. І, звичайно, в цій ситуації утворення бульбашок на поверхні теж може суттєво збільшуватися. Але в цій ситуації це можна вважати нормою. Окремим симптомом можна вивести струмень сечі, тому що дійсно, якщо е, утруднене сечовипускання призводить до того, що сеча з сечового міхура виходить під великим тиском і внаслідок цього утворюється велика кількість піни, це може бути симптомом проблеми. Переважно у чоловіків це може бути або доброякісна гіперплазія передміхурової залози, або стриктура уретри. Але все ж таки тут більше питання не в тому, що чоловік бачить в унітазі, а питання в тому, як він мочиться. Якщо він під час сечовипускання відчуває значне утруднення і необхідність постійно тужитися, і при цьому бачить пінисту сечу, звичайно, в комплексі це є підставою для звернення до уролога.
До мене на прийомі досить часто звертаються пацієнти з питанням про те, що моя сеча дуже піниста і чи є це проблемою. На щастя, в більшості випадків я бачу норму. Але для того, щоб сказати, що це норма, я маю обов'язково побачити загальний аналіз сечі. Тому що пінистість – це досить суб'єктивний симптом і ніколи не можна сказати, норма це чи патологія. А от загальний аналіз сечі – це цифри. І цифри нам чітко вкажуть на кількість білка в сечі, на наявність домішок, на кількість еритроцитів, лейкоцитів і інших протокольних показників, які можуть свідчити про серйозні урологічні захворювання. Тому, якщо ця проблема є і вона вас турбує, і дане відео не дало всіх відповідей на ваші запитання, то здайте загальний аналіз сечі і зверніться до уролога. Він точно дасть відповіді на всі ваші запитання.